Прийшла вшанувати пам'ять своїх співслужбовців і побратимів, які захищали місто Маріуполь героїчно і загинули. Нам повернули три тіла. Частина хлопців наших у полоні, вони героїчно боронили і Азовсталь, і місто Маріуполь.
Я була проти пам'ятника, і дуже добре, що його вже знесли, на жаль, так пізно. А меморіал нам обов'язково потрібен, бо ми повинні шанувати наших героїв.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
У цієї площі була дуже тривала історія. І коли тут вже майорить український стяг, багато людей органічно підтримало ініціативу вшанування пам'яті наших захисників. І вважаю, що було б логічним перетворити після перемоги цю площу на площу захисників і захисниць.
Згинуть наші воріженьки, як роса.